дев'ятнадцять днів я чекала на цю посилочку. Вона їхала з України з десятого нуль сьомого двадцять четвертого року і приїхала вона двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року до Канади. Я дуже сумувала за цими смаколиками і, чесно кажучи, дуже задоволена, що приїхало дуже смачно. Це в нас сушена рибка, сушені кальмарчики, сушені, е, осьминоги, кільця осьминогів і навіть, е, косичка копчена. За цим я, мабуть, найбільше сумувала, але за цією рибкою теж. Тож посилання, де я замовляла, я залишу під відео або в описі. І дуже рекомендую. Класно все запаковано, все дуже смачне. І не дивлячись на те, що я обрала дешевшу доставку, все одно доїхало за дев'ятнадцять днів.